Ось так виглядає ніби потолок з іншого боку. Дощечки я не прибивав, прибивав крайні, аби не розходилися і з того, і з того боку. Прибив також ті, що тут мав би кріпитися світильник. Ось такий паробар'єр даю. Накрив паробар'єром зверху по дошці і по балкам. Тут прибивав скобами. Тут поламався степлер. Може, потім приб'ю, а може і ні. Мінвата. Продовжуємо. Ось так виглядає укладена мінвата на підлогу між балки по паробар'єру зверху. Потім гідро, потім дошка.